Підготовка до проведення пісенного конкурсу відбувається за планом. На набережній біля міжнародного виставкового центру триває благоустрій території. Облаштовують нові доріжки, тротуари, встановлюють лавки і необхідне освітлення. За словами мера Віталія Кличка, усе за планом. Реконструкцію станції метро «Лівобережна» повністю завершать до першого травня. Але поки тривають роботи, говорити про якісь ймовірні недоліки зарано. Тож Кличко закликав не спекулювати на цьому питанні. Активно облаштовують у столиці і фан-зони – місця, звідки глядачі зможуть спостерігати за концертами пісенного конкурсу.
Всі завдання, які ми взяли на себе, ми всі виконуємо, і я сподіваюся, що не буде ніяких форс-мажорних обставин. Вже розпродані квитки на фінал, полуфінал. Багато людей мають можливість подивитись, відчути атмосферу Євробачення. Для тих людей, які не зможуть бути присутніми в залі, ми хочемо і облаштовуємо євро, зони Євробачення. Розважальні зони будуть на Софіївській, Троїцькій площі, Контрактовій, Поштовій площі, Національному історико-архітектурному заповіднику Київська фортеця.